В Україні почали мобілізовувати ув'язнених. Йдеться саме про чоловіків, які скоїли не важкі злочини, а також які самі виявили бажання служити, тобто підписали контракт. Тож ми вирішили запитати у лучан, як вони ставляться до цього рішення. В Україні почали мобілізовувати ув'язнених. Як ви до цього ставитеся?
Не знаю. Просто не знаю. Дивлячись, за що ув'язнені.
Не за неважкі злочини.
Так.
Як ви вважаєте, потрібно, не потрібно?
Бачите, всі ховаються.
А що їм буде після того, як вони звільняться?
Цього я не знаю.
Тобто вони після війни, спочатку вони воровали, да? Крали щось, потім вони йдуть воювати, в них буде поломана психіка, скоріш за все, після нульової, і вони повертаються до нас, до цивільного життя. Тобто вони вже були не дуже моральні люди. Ну, з однієї сторони, це краще, ніж забрати найкращих, а з іншої сторони, що буде тим людям, які тут залишаться в мирному житті?
Та Господь його знає, що й сказати, якщо чесно. Господь його знає.
Мобілізовують тих, хто, типу, не важкі злочини чинив.
Ну, я чую, бо я дуже люблю новини, я хочу завжди чую, що за границею, особливо роблю в неділю подивитися підсумкові ці, підсумкова. Те саме. Ну, тут нічого не скажеш, я не знаю, що сказати. І вроді і страшно, і не добре, і може й треба. Може, люди самі хочуть іти воювати, чим сидіти в тюрмі. Господь його знає, це вже навіть не знаю, що сказати, сину, їй Богу, не знаю.
Якщо ув'язнений згідний з цим, типу, по мобілізації, да.
Да, це на контракт.
Якщо так, то в принципі можливо. А якщо примусово, то категорично ні.
Чому?
Ну, в кожного має бути свій вибір, навіть ув'язненого. Він має вибирати, чи він хоче йти на війну, чи не хоче. Хоче далі відсидіти свій термін.
Ну, це нормальне явище. Во всьому світі так є. Тим більше, що хлопець хоче іскупити свою вину по дурості, що щось там вкрав чи щось друге. Там не всіх беруть, але беруть такі. Це дуже нормально. Треба було давно ще, 2 роки назад треба було це робити.
Позитивно. Хай собі їхній вибір, вони погоджуються, то чому ні? Моя така думка.
А ваше?
Підтримую.
Ну, якось не дуже, мені здається.
Ну, це, власне, йдеться про людей, які отримали неважкі злочини. І за власним бажанням.
Ну, якщо за власним бажанням, то да, ладно, окей. То нехай мобілізують, але якщо такого ходити ловити, то ні.
Не дуже гарно.
Чому?
Ну, я не думаю, що у них мотиви будуть такі залежні від, мабуть, це таке, щоб, може б, навіть втекти, можливість буде. Тому мені це не подобається. Це як у рашці, ви знаєте, повторювання. Мені це не подобається.
Я ставлюсь позитивно.
Чому?
Ну, якщо не вистачає людей, а ті особи вчинили, як ви кажете, неважкі злочини, я ставлюся позитивно. Нехай краще йдуть воювати, як просто сидять на податках наших громадян.
Не знаю, я не можу це прокоментувати, вибачте.
Ну, це їхнє право, якщо вони хочуть воювати за країну, це чудово. Це якби ну їхня громадянська думка. Ну я тільки за.